Всім вітання! Хочу поділитися своїм враженням використання, скажімо так, одного із засобів для чистки машини. Розкажу вам предісторію. Все своє життя оця машинка бачила стандартну чистку, скажімо так, народну чистку. Це лимонною кислотою. 2 ложки лимонної кислоти, і воно мене проробляло там цикл там, раз у місяць було, два рази в місяць. І все, запахи пропадали, все було класно. Так? Ну потім в мене почалися вібрації. Уже і ножки крутив, знаєте, особливо на отжимі дуже-дуже сильно почали вібрації. Тільки-тільки там воду завів, був этот самий, так не хотілося, короче, розбирати. Ну, все як завжди, десь місяць пройшов і почали обратно тухлим таким пахнути, знаєте, таким запахом речі. Я думаю, блін, муха, якраз був в магазині, і думаю, куплю порошок, дивлюся, написано анті, те саме, антинакіп. Це не реклама. Взяв отакий антинакіп. У нас він був по акції, коштував 18 гривень, так він стоїть ще 22 гривня. Є різні, зразу скажу, є такі таблетками, є там, що, які треба кидати прямо в машинку при пранні. Так? В общем, засипав його, виставив 60 градусів, побоявся виставити 95, там написано вище 60 і вище. Того, що в мене був прорив колись оцієї шланги, я шлангу не міняв, а просто її з'єднав. Этот самий. Так. І тепер з вами ділюся враженням. Перше, коли було просто іменно сода, запах пропадав. Класно, все пропадало я саме. Коли використав оце, може використати те саме любі другі, я думаю, буде так само. Перше, що я замітив, це оця резинка. Вона мене, ну, дуже сильно така була, знаєте, так, отак була аж розширена. Вона стала прижиматися. І навіть зараз, уже через місяць, коли крутиш, може почуєте. Чутно, як треться резинка. Вона даже зверху настільки плотно стала і знизу. Мене, бачите, зараз типу є щілинка, то було аж видно було її. Після цього засобу пристала. І друге, пересталася саме трястися. Звісно, трошки менше, якби є такі подрагування. Ну, вона мене не саме, ну, вона мене ремінного приводу. Ну, тоді, як вона хиталася, особливо коли на отжимі, я даже потім почав менше ложити речей, а тоді, знаєте, для перевірки аж півбака запхав і нормально те саме. Оце, що я вам хотів розповісти. І, ну, для тих, хто не знає, конечно, вряд ли таки, ну, все-таки є ще рекомендації. І засипайте порошок сюди або лийте прямо в бак, а не через верхню, бо там буде жижа. І якщо ви часто користуєтесь капсулами або гелем, чередуйте із обичним порошком, бо гель не вимивається із тої сторони. В общем, я думаю, що, ну, я коли вода зливалася перший раз, ну, після стірки, я воду, маю просто злив іде у ванну, так? Ну, отаким от зроблено, так? Знаєте, на руках оставався такий, знаєте, як будто би цементний растворчик такий, знаєте, такий він аж чувствувалося. Тому можу всім порекомендувати, користуйтеся отакими засобами. Ще раз наголошую, це не реклама. Все, всім дякую за перегляд, можливо, комусь було і корисно.